Вітаю тебе! Сьогодні гра Phasmophobia. В ній ми експерти з паранормальних явищ, і наше завдання виїхати кудись на об'єкт, куди нас викликали, для того, щоб визначити вид привида, який там мешкає. Ми граємо сьогодні з командою, не одні, тож я вибачаюсь, але буду багато матів. Якось так, давайте доєднаємось до усіх інших і розпочнемо. Поїхали.
Рижий, пішли.
Тож ніхто не готовий, а я, йоп твою мать.
Та то ж ти, та то ж ти.
<laughs>
То, то виходить, Денчик винен.
Да.
Де і ем пі, воно мені везе на нього, я всегда знаходжу.
Я я вас я вас двічі врятував р- цим хрестиком. Ого, а це що таке? А, я думав, я думав, ми приїхали, не знаю, кудись там на трасу, де на заправку.
Не. <laughs>
Перекурити? Кавуськи в'їбати.
Ну. Да.
Що це горія пішла назад, я знаю, хто це.
Да.
<laughs> Так, так.
<laughs>
<chuckles> Дякую, дякую, Ленко, тобі теж гарного вечора. Ми ще зайдемо до вас. У скам.
Оленка, приходьте до нас в гості вже, коли прийдете, йоп твою мать.
Піпізже.
Дарма строївся там чи що?
Оленка вже пішла. Ти вже до- пі- пізно.
Давайте, я буду, я буду чекати, коли ви щось знайдете.
О, тут двері відкриті були, оці двері відкриті. Отут, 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 оці.
Где, где, где?
Отут, отут праворуч, праворуч в спальню.
В компьютерном комнате?
Отут, отут, да, оці,
О, ого,
А, с
оці.
О!
є, о, є от відбиток.
отпечаток.
Опа, так, докази.
Да, каже, ультрафіолет.
Ультрафіолет.
Є. Пішли.
Це вона сюди заходила, виходить, да?
Оленка каже, що вони тільки до Блека. Бо тільки Блек їх запрошував так, як має бути.
Ну, я тоді, я вам зроблю.
Просто у Блека на, біля паркану чиїсь там голови світяться з табличками, то вони вирішили їх прибрати.
О, походил.
О, слід залишила одразу.
О, це правильно.
О.
Ой. Hello, can you text to us? How, what is your name? How old are you? Can you draw a picture for us, please? <chuckles> Блек каже, сам помре швидше від старості.
Сто процентів, блядь, я за то, блядь.
<chuckles> І вони мене...
База, база, скоріш загине єбка, прийдуть гості до нас.
А
Э, есть этот призрачный огонек над кроватью летает.
Тут?
О,
Да.
Так.
примарний оцяк банші,
О.
Перхоть.
хантовбака.
<laughs> Перхоть.
Перхоть летает.
Перехать. Ну, мінуса поки нема. Hello, hello, how are you?
Коли вже на, в нас буде сніг?
Блек, ну...
Димон, наверное, это банши, да?
Не знаю.
Блек, ну ми якщо що знаємо, ми можемо тобі дропчик замовити, як треба буде.
Радіоприймач можна викреслити.
У тебя что там на E M P трещит, слышишь?
Да, я чую, да. Ну, два тільки, да, да, да.
Свічку вимкнули.
Записи тоже можете вычеркнуть.
<laughs> Та ладно, Оленка, ми ж знаємо, що ви там готуєтесь, приїдете. Ми знаємо.
Где градусник?
І Блек знає. У мене сім градусів.
Так иди сюда, меряй тут.
Балакуче, ну.
Куди то? От я сидю тут.
А, то ты тут сидишь, сколько там?
Ну, сім градусів, я ж кажу.
Давай, піднімайся.
Отут шість градусів.
Якщо ю ем пі буде, то буде обакая. Якщо проектор буде знову, то буде банші знову.
Собаке.
Якщо мінусова, то хан.
О, тут.
<laughs> Надо проектор поставить.
От, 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 тут пар.
А де камера?
Тут вже пар прям з рота в мене пішов.
А де камера?
А я все в комнате поставил.
Ось, ось, а, все, ага, бачу.
Hello. It's me. Hello, lady.
А воно не работает, можеш не балакати.
Що, видно чи не, не видно?
О, чотири градуси вже.
О, то це, наверное, мінусова буде зараз, треба підождати.
А чё ж вы эти штуки не взяли на голову?
п'ять. Не знаю. А воно як слот займає чи ні?
Не, не займай слот.
Я пішов за камерою. І звікатка.
І я пішов. А де виход, бля?
Де тут? А де вихід?
Там вроді.
Ой, что-то бросила, что-то бросила.
Ой!
Вот тут где рядом камера, около окна.
Шляпа така.
Кинула что-то.
Ноут как, чи що це таке?
Гімнючка.
Планшет?
Картина, чи щось таке.
Ноут чи планшет.
А що, як її включити, чи воно вже включене?
Она уже включена. Так, и распятие вы брали, да?
А де вона?
Что там у нас?
Ні, я не брав.
Я брала, але їх два, можна два взяти.
А тут одне лише, тут жодного нема.
На, держи, я скинул, все, бери. Ты у нас спец по распятиям.
Спец.
Давай! Пішли.
Что у нас еще тут есть?
Зараз буду. Зараз буду знов дупи рятувати хрестиками.
М, Приемника поставим.
Hello? Hello? Hello?
Hello. <laughs>
Hello? Hello?
It's me!
It's you!
Де термометр, блядь?
Ну, п'ять градусів. М, Чекаємо. Якщо мене з'їдять з градусником, то знаєте, це Дімон винен. чотири градуси.
А, цю так камера не туди дивиться.
три.
Ой, ой,
Ой!
Охота.
де? А ось він, знов цей дядька з цим.
Це івент був.
М.
Це івент був.
Знов це той дядька з сокирою.
Hey, grandpa, give me your axe, please.
Тебе в голову як дасть. <laughs>
Ну. Ну, мінуса не... О, щось пішло до, н- до нуля, зараз опускається, один градус.
О.
Воно якось стрибає. нуль, один, нуль, один, два. О, ні, один, два, один, два. Hello.
А ну-ка, щось там.
Why you so angry?
І М П щось там активізується.
Ну, еле-еле щось.
Опа, нашел кістку.
Кістку.
Кістка знайдена.
Give us a sign, please. Talk to us.
Давайте вимкнемо ці ліхтарики, подивимось, може там буде цей е, лазерний.
Може, в нас, він нас вклепає, да?
Фігня це.
Коротше, знаєте, ми як зробимо? Ми отак зробимо і пішли.
Джен, Джен Коріган.
Ей!
Пішли.
Ех, хто мене закрив, бля.
<laughs>
Дімона тут закрила.
Джен Коріган. Дай нам, Дай нам знак.
Знак.
Вимкни ліхтарик.
А в кого? Ні, не в мене.
Влад, Влад.
Мне кажется, минус будет.
Даринка щось недовольна.
Hello? Hello?
О, опять что-то кинул.
Давай чекай. Чекаємо тоді на мінус.
А, ребята, знаете, что еще минуса может не быть? Тут же свечка горит. А она же температуру дает.
І що? А чо?
Точно? А давай перевіримо.
Да, да. Ну,
Мені здається, ні.
Ано, ну, відійди, йопта.
потуши и теперь померяй.
Ні, не росте температура, навпаки, сі падає все одно.
О, ну пар идет со рта.
Чотири.
О, це проектор, проектор.
Я его видел на проекторе. Да, да, да,
Так.
Все, це банші.
все, ребята, банши уходим.
Опять моя банші маленька. Моя квіточка.
Моя маленька. Ой, ти боже мой.
І зараз перед носом двері тільки хлоп. Отак.
Е, Блядь, в натурі. Ва.
<laughs> Тупо в натуре.
Ой, кумедія.
Что, задание будем выполнять?
А що у нас залишилось?
Я...
Досягти глузд, глузду двадцять п'ять
Ага.
і за допомогою розп'яття не дати полювати.
А, ну, ходімо.
З'їхать з глузду.
Ходімо, я пішла. Угу. А давайте я візьму цей камеру туш на голову.
Ну, і я пішов.
Давай, давай.
Я єдине не взяла.
О, я забачив когось камера.
Не, не, переключи еще раз.
А її, її не треба вмикати, ви мене бачите?
А, кстати,
Ні, у нас щось не
Hello.
не, вас не видно вас что-то.
работает.
Может, что-то нажать надо?
Може, її треба спочатку ввімкнути?
А как?
Не знаю. А чого не видно? Що таке?
Не знаю.
Може, якоюсь кнопкою треба активувати її.
А ну сейчас посмотрим, сейчас скажу.
Я десь фонарика виключив, викинув, йобане.
Привіт, маленька банші. Ми до тебе прийшли в гості.
Hello, Banshee! How are you? How is going?
А, надо на Т зажать.
Hello.
Зажмите Т кнопку.
Т, затиснути.
Английскую, да.
О, є, увімкнулось.
О.
О, теперь видно.
Hey, Banshee! Hello, hello.
Сейчас так прикольно выглядит.
Хтось мого фонарика знайшов, чи ні, блядь?
Да, тут десь валявся твій ліхтарик по дорозі. Ондо валяється, ондо, ондо, ондо. Цікаво ж, ліхтарика згубив.
О.
<laughs>
Ой, знову ходить там.
Hey, you! Hello!
Так со стороны смешно выглядит. Надо пойти поискать, может, какие-то эти э, штуки, как они там, карты.
Щоб розізлити його?
Да-да-да-да-да.
А, типу карти чи... О, а що він тут щось кидає?
О, я нашел музыкальную штукатурку.
А, а він чогось тут щось кидає?
Что, погнали?
М- Ми ж е, всі живі?
Включай.
Ніхто нічого не вмирав?
Да.
Давай, давай, погнали.
Не.
Я буду слухати.
Слышишь, поет.
Ніхуя сін там підспівує, на.
О, це прикол.
Дун-дун-дун. Єба.
Курва!
Охота.
Да. No, no! Та ти курва єбана!
Що, тебе з'їли?
Да.
Гімно ти таке з сокирою, падло! Іди в сра.
Крутил я, умер он. <laughs>
Ото тімейти.
Классно он пел, да, такой.
Ну, тебе пірати Карибського моря.
Да, такий бас. Па-па-па.
У-у-у.
На тобі, блін. Я то я вам зараз влаштую тут.
Це було круто.
А де ти в дверях откис?
Ой, полювання, люди, полювання!
Да.
Е...
Ой, мені теж ге-ге.
Прячься, там есть за телеком можно спрятаться.
Він тут, іди сюди, він тут, іду, давай тебе проведу, де ти там? О, да, сюди, сюди, пішли, пішли, малий, пішли.
Не двигайся, Димон, не двигайся.
Пішли, іди сюди, іди сюди. Отут він, да, отут за кутком сховався. А все, Дімон, виходь, він уже все.
Да, можете выходить.
Все нормально?
Да.
Да, да, виходьте, все нормально. Не переживайте.
В
Щось я тепер не довіряю
Тут...
принципе, м, осталось только распятие ровно положить, и все, и мы задание
тобі.
Ні, та тут все нормально, ну, тут не
выполним.
А від а, цієї, від полювання, яке прокляте після предмету, воно ж не допомагає розп'яття, до речі.
страшно.
Он уже второй раз после этого. Уже ж вы... О, опять идет.
О!
Да. Даринка, тобі хана.
Та все, мене з'їсть, з'їсть.
Ой, щось комусь поставила хрестик, да?
Угу, угу.
Что, Димон, полетели?
Поставила.
На своєму існуванні в цій катці.
Всьо. Дратоті, дратоті, Даринко.
Татуті?
Хто, хто куди, а ми по с'єбам під...
Да. А мы домой. <laughs>
Починай.
Ми по тапкам. Опа, погнали.
Ну, о, прикинь, вони вже поїхали, офігеть.
Я не обрала нікого. А ні, обрала, все нормально.
Серьезно?
Не вибрала?
Капець.
Ні, все нормально, то я чогось забула.
Вибрала. Ви померли, мінус п'ятдесят відсотків. Nice.
<laughs>
І ото за- запустив шкатулку, щоб ти був здоровий.
Ну що, давайте останню.
Нормально, я вижив, блядь. Я ще ні разу не откис. <laughs> Чи раз откис? Ні, ні разу не откис, що йобаний рот. Я тупо лучший.
Сейчас, Димон. Сейчас, сейчас.
Машина.
Ты от меня далеко не отходи.
А хто? Хто рандом захотів?
Я.
О, хочеш м'яса?
Захотілось мені екшону. Кудись піти, туди, щоб страшно було.
Жахів.
Він хоче підставити просто когось.
Дімона. То щось він самий живучий нині.
Шуршали?
Пішли.
Денчик, став.
Я.
Готов.
А, знов.
Ні. No.
Комбат.
А, комбат. Hello?
Хлопці кажуть, що вони всіх запрошують до себе в гості.
Комбат, комбат.
Так як вони не можуть рейдити, їм я не дозволяю рейдити інших гравців, то це, то вони всіх чекають, да, всі, всіх чекають в себе в гості.
Приходьте до нас.
Є питання, ну стріляй питання. А хто в мене блокнота свиснув? Ви що, здуріли?
Не, я не брал.
Я?
Ти за ним в той, той раз не слідкував, бля.
<laughs> Я.
Наказаний, ну.
Смотрите, тут две минуты дается только.
Ну, я взяв хрестик, ідіть ви в баню.
Раз на пузі, щоб я здох, да.
У дитячій кімнаті була трішечки відкрита. Де, де.
І ти можеш прийти, а чом би ні? Приходь. А то вони розслабили свої батони.
Да, ждем.
По факту.
Де тут?
Приходите.
Welcome to мой база, блядь.
Это у нас уже. Даже вам координаты дадим, чё.
Як включити
Б два квадрат.
Мені здається, тут в коридорі чи щось таке.
альорти? Треба зібрати...
Три тисячі коїнів.
А. Да, давай я тобі напишу в Діскорді, добре?
А в кого ультрафіолет?
Я тобі розпишу.
В мене.
Так вон Даринка з ультрафіолетом.
Отут, а отут, йди сюди, тут двері трошки приоткриті. В гараж йди до машини.
А, там теж?
А то я що, хри... я що,
Дивно.
Да.
хреста на дурно кинув?
А що це таке?
Отут я сюди не заходив, дві двері приоткриті, бач?
Реально.
Стариків не чіпаєш?
Ні, немає нічого поки що.
Та, то ще розваляться, да?
Ага.
Нас можно, мы такие креп, мы крепкие такие
А в якому ти квадраті живеш, бля?
А тут тарі...
старики.
тарілка лежить. І кістка.
О, молодняк.
Це що за кістка така?
Где, где, где?
Це таз.
Таз.
<laughs>
О, да.
А, і...
Це таз.
О, воно кидається, воно кидається, воно тут все ж таки, а не там, де ми
Унитаз.
Отут, на кухні?
думали. Угу, угу.
Я тоді тут кладу хрестик десь.
Ой, я вроде воздушную перхоть вижу, эту перхоть призрака вижу. А ну, выключите свет.
А ну вимкнуть. Так.
И фонарики. Да, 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 есть вот там, где кто-то стоит. Вот тут, короче, вот здесь вот. На
Я тобі скину
А де ти?
лавке прям.
теж
Вот тут.
Ага, ага.
приспішив в, в Діскорді посиланнячко, там написано, описано, як воно працює. Як будуть питаннячка, то теж там запишеш, напишеш, спитаєш, тобі все підкажу. Примарний вогник був, да?
Да.
Ультрафіолету не було?
Не.
Та тут нема де, дверей нема. Та шляпа десь ходить, походила.
О, походил.
Так, воно походило і там десь двері почіпало. Щось вона якась дуже
Де?
Вот тут, вот тут, вот тут.
активна.
Да, та і ще не скинув. Закінчу трансляцію, тут якраз у нас вже останнє проходження. І це, після цього тобі там відправлю, скину. Хто закрив?
Я позакрывал, чтоб он двери открывал.
Хтось двері. А.
Отак.
Хтось світ виключив.
Я.
Нахуя? Ти що, блядь, електричество платиш, чи що?
Ну тут, тут десять градусів. О, почекай, тут хтось про-, вона про-, проходила.
Ой-ой!
О!
Ого! Що це таке, івент?
Де воно? Де воно?
Івен.
Я не
Не видно було.
Отут десь було.
побачив.
Отут. Отут десь було. Отут, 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 отут. Отут во. А ну зараз я хрестик покладу, секунду.
Угу. Ну да.
От сюди. Блокнот де там?
Я туточки. З блокнотом тим.
Хе-хе.
Прям.
А ти, Даренка, коли до нас вже завітаєш?
О, бач, ходить.
Що що?
Бачиш, ходить.
Коли до нас на сервак завітаєш?
Та вже скоро, дуже скоро.
О, ходить, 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 ходить. Отут, отут ходить.
Угу.
Hello, hello, hello. Я пішов за радіо. Зараз ми з ним побалакаємо по душам, як брат з братом.
Не диви, йому, йому сподобалося.
До побачення. Я більш туди не зайду.
Уйобок, розкажи щось нам.
Мгм.
Тебе джмілі кусали в дитинстві чи ні?
Де там то радіо? А, он до тут радіо. Да, пішли.
Щось мені здається, що не буде відбитків.
Мені теж так здається.
Знов, знов стаміна скінчилась, блін.
Ні. О, опять ходить.
А, блин, як эту фигню поставить правильно?
Hello, hello. How are you?
Так?
О.
What is your name? How old are you?
О, це він, диви. Це Денчик старий.
Да, точно похож.
Це йому треба такі волоси одростити.
Да, да, на базі таке мені побудуєтесь, робите. Hello, hello.
<laughs>
Are you old or young?
Very old.
Talk to me. Speak with me.
Are you friendly? Hello.
Каже, довбойоб, напиши щось, намалюй в блокноті. Ну.
На, я тобі дам зараз, скажеш йому.
А нап- напишет сам такой, да?
<laughs>
<laughs>
Hello, hello, hello.
Ну і... Ух ти!
Де я?
Івент.
Hello! Ва, курде, а де ти,
Це охота.
А, это Иван.
де ти, де ти?
Ось він, ось він стоїть, диви.
Є івент.
Диви, який він.
Hello! Oh, whoa, whoa, what the fuck, man?
Що, охуєв, спитав його?
Why are you so mad?
Що?
You so beautiful.
Ну, що?
I like you. Let's go take some coffee. О, тут, до речі, цей е, з, з роту пар йде.
О, а де, дай, дай цю, дай мені, чи ти градусником.
Да.
Кого? Ну, на.
Пар с рта идет.
Ну, градусник, я думав, ти там будеш говорити.
На.
А де він, блядь, не можу знайти.
Hello, hello.
О.
Та вон внизу.
Ага.
Hello. Mm, can you write something for us? Can you draw picture?
Ну, плюс, плюс, плюс десять, блядь.
Гарольд Александр, дай нам знак.
Hey, hello.
Гарольд.
Hello.
Що за, що за ім'я таке дивне?
Don't kill us, please. Just Darius.
Гарольд.
Kill Darius. Kill Darius, please.
О, я проектор видел.
Kill many.
Проектор был, ребята.
А, о.
Ставьте.
Проект. О.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Опа, охота.
Врятував вас від полювання.
Молодець.
Ха-ха. Лузер! <laughs>
<laughs> О, ю ем пі-ха, що там ю ем пі-ха?
<laughs>
Ой, блін. Це у нас проектор DOTS, да?
Ні, еле-еле. Угу.
А,
Я пішов ще за одним хрестиком.
Ну, ю ем пі-хи немає, що вже два рази вона кляцає, блядь. Ну.
До побачення.
І мінусової нема.
Гарольд, оставь запись.
Гарольд, оставь запись.
Гарольд, give us a sign.
Гарольд, give us a sign.
Я за вас помолюся, хлопці.
Опа, охота.
О. Екшон, екшон, дивіться, який екшон. Як він тікає, як він ховається. Опа, опа. <laughs> Хто це у нас ховався в шафі?
Все, охота закончилась?
Опа. Дивіться, яке реаліті шоу.
Ні, ще десь гарчить. Ще гарчить десь.
Пойдёть. О, воно там, воно на кухні.
Що нахуй?
Тільки, тільки що на кухні
Це я
Що ну, блядь?
було і...
сховалася, але щось мені здається, він мене знайде, не?
О.
Не? Не?
Ні, там
По-моему, все уже закончилось.
А.
закінчилось. Він на кухні стартанув і на кухні і закінчив.
Бистрий, блядь.
Ну, слухайте, так цікавіше.
Мне кажется, минус есть.
Єдине, що страшно, але цікавіше.
От екшон.
Немає, плюс п'ятнадцять.
Ото пойдёть, ото екшон.
Знов лякає. Ти диви, який активний дядько. У.
Ти лякає чи це охота?
Не
Ні, це
Охота.
лякаю.
лякає. Лякає. Ні, двері я відкрив, я відкрив двері.
А що це?
Дядьку, ти що там з собою зробив, а? Ну що таке? Ти що, в себе стріляв?
У меня якась дубинка такая с гвоздем там вроде.
Він наче я там не знаю.
Ні, нема мінусу, і U M P немає, і записів нема. Що це за привиди тупорилі якісь?
Ну, это сложность уже выше, понял? Уже сложнее.
Hello, hello.
А як його вичислити, блядь?
Talk to us. Can you write something? Give us a
Ну.
О, мінус пішов прям дуже швидко повзе, а ні, опять доверху пішов.
sign, please.
Ой, а це що? О, знову івент.
Іван, ондо, ондо, ондо.
Ти диви.
Oh, hello, hello, you're so beautiful.
А, охота, охота, охота.
You so beautiful.
Я забутіфул.
Ні.
Ні, це не охота, ні, ні.
Да?
Івен був.
Івент знову.
You so beautiful.
Оце я розумію, оце цікаво. А то, що от це от ти ходиш п'ятнадцять хвилин.
Ну, то я вам сразу говорил, надо на выше сложность ставить.
п'ятнадцять.
Ні, то ж треба розібратись з грою спочатку, ні?
А не, надо сразу по харду. <chuckles>
Ага.
<laughs> Ну тут жорстко.
Hello, hello, hello.
Ну йде в мінус, мінус, мінус десять вже пішло.
Может,
Ну,
Все,
может это Юрка?
типа, у...
пішли. Юрчик.
Мінус десять?
Может, это Юрей?
Юрчик?
Ні, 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 не мінус, а типа, да, піш...
Мінусова?
ні, йде поки вниз. Типа плюс
А, то...
А, фу.
десять, бо було плюс двадцять.
Hello, hello.
Опа.
Are you
О,
Біги.
friendly?
полювання, полювання.
No, you're not friendly?
Оце охота.
Дімон, заходь, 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 закривай! Закрий!
<laughs> Він мене з'їв.
Пизда тобі.
Це я. Він мене
Це
А, це бу...
з'їв.
не це, це... Ні, я в другу сторону сібався.
А, а ми з Даринкою зайшли і, ну, коротше.
Дімон, Дімон.
<laughs> Коротше, Даринці щось трішки цей голову трішки пересунуло.
Поплохело.
Да, та подиви.
<laughs>
Капець.
М.
Іди подивись.
М. Зараз я тут мінусову ж.
А що там таке?
Капець.
Опа.
Why you killed my friend, huh? Hey you. Hey you, talk to me.
Уйобок. А зачем, блядь? Ну хрест, бач, вже не діє другий раз.
Лушпень. Ні, то він не... Він... О, hello, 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 hello. Hello!
Охота, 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 вйобай!
Дімон.
Він ще так біжить.
Дімон, я закрився. Йопту!
Быстро?
Мені...
Та як так? Охренеть не встать! Ти що, здурів?
О, другу мить.
Дід, ти що?
<laughs>
Він був якийсь дуже швидкий.
Йоп.
Може, це би був цей...
Да.
М-
Кто?
Так йоп твою наліво, я тільки цей. Я тільки забіг, він мене одразу
Йокай? Може, це Йокай?
Бля, він мене кружку кинув, ти що, охуєл чи що ти, блядь?
пуйло таке.
Я їбу зараз з голови переносить воно.
Ой, а может быть это радио, ребята? Потому что они выводят из строя электроприборы.
А що в нас вийшло з строю?
Ну, у нас такой х- хруст какой-то был у... в предметах. Вот я вот когда смотрел, как вы убегаете, я слышал.
О, о, диви, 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 диви.
О, другий хрест згорів.
Все, я тебе врятував, чувак.
Що? Що зробив?
Двічі.
А де, де хрест? І де цей, блядь, йобаний цей термометр?
Во, ось він.
Десь тут був, я його викинув.
А, термометр?
Да. М.
Опять проїбався інтернет.
Я тебе могу новые принести.
А ні, підожди, знайшов.
Ра... Радіоприймач точно вичоркуємо, примарні записи теж викреслюємо, Банші, Юрей і Райджу.
Ну нема, плюс п'ять.
А може це Тає?
О, п'ять охота.
Це, це Тає, він молодий, він активний, а потім він буде старіти і буде менш активним.
Ну, але диви, де він зараз. О, він пішов кудись.
Не, ребята, э- это, это Райдзю.
Та підарас ти йобаний.
Привет! Welcome to the club.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Баді.
То я понял. Ладно, ставим Райдзю, приехали.
Ні, ну просто проектор був, вогник був, записів не було, радіоприймач він не відповідав.
Він хуй да на де мене знайшов, гомінно.
То тут Бенджі.
Знаете, почему это Райдзю?
Чому?
А.
Потому что у нас камера не работает на штативе. Сломалась.
Може, я не, в- не вімкнула?
Не, як це не? Я же через нее смотрел за вами. Вот, и ваши эти, где вы умерли в- на головах, они сломались. У нас комп вообще сломался.
Ні, ну це просто ми, ми помираємо, воно наче ж.
Ну, ставьте кто что хочет, я поставлю Райдзю.
Ні.
Мне кажется, это Райдзю.
Угу.
Ну, і я поставлю, спробую.
Ну добре, а я?
Ти що, не откис чи що? Охуєл, получається?
Я не знаю.
Я живой, я наблюдал со стороны.
Він це, зі сторони дивився, йому сподобалось.
<laughs>
Ну, поїхали.
Ну, давайте Райджу.
Let's go.
Вроді не було більше до цього таких.
А он ка- камеру сломал. Если вы камеру не трогали, значит, он поломал ее.
Ну, камера он зломана, на одному місці зависла.
А ми, а ми цього не поставили, а чого це ми свічку не поставили цей раз?
М, Ні, не вгадали, Банші.
<laughs>
Банші. Дімон, ти чо? Чо ти не поч...
Димон, як це ти не угадал?
не відчув свою малу?
Дімон забанен.
Маленьку свою.
А в банші що не було? А що ж, що ж там? А, не- а ю ем пі не було? А схуялі ю ем пі не було?
А чо не було? Погано поставив. А ти не було.
А ніхуя себе, я з ним, блядь, двадцять вісім там минут бігав з цим ю ем пі скрізь там.
Ну що ж, сподобалось вам чи ні, тому що в це грати дуже весело, але як дивитися, я ж не знаю. Тож хотіла би дізнатися про якісь ваші думки про це. І ще хотіла би сказати, що хочу вам запропонувати провести маленький стрім по скаму, і якщо вам то подоб- подобається ця ідея, то, будь ласка, дайте знати. Все. Дякую, що заходите, дякую, що дивитесь, і нехай щастить кожному із вас. Бувайте!